Сьогодні ми поговоримо про поставу попереку, зокрема про передній нахил тазу. Ми обговоримо, що це таке, чому він виникає, чому це важливо, як він пов'язаний з болем у попереку. І дамо вам кілька простих вправ, які ви можете виконувати, щоб вирішити цю проблему. Наприклад, у будівництві, якщо ви хочете побудувати дуже стабільну споруду, ви витратите багато часу на фундамент. Так само і з нашим тілом. Наш таз – це фундамент, на який спирається хребет. Ми хочемо, щоб він був твердим, рівним, стабільним. Що таке поза переднього нахилу тазу? Це коли наш таз фактично нахиляється вперед і утворює велику дугу в нижній частині спини. Це виглядає приблизно так. Як з'являється передній нахил тазу? Здебільшого це відбувається через напружені згиначі стегна, тому що багато хто з нас проводить більшу частину дня сидячи. Чи то в офісі, чи то за кермом, чи то відпочиваючи, ми ведемо сидячий спосіб життя. І це все призводить до адаптивного вкорочення згиначів стегна. У вас є м'яз, який бере свій початок прямо тут, на попереку. Він угинає передню частину стегна і з'єднується з передньою частиною стегнової кістки. Ви можете бачити, що коли я перебуваю в такому положенні, відстань між моєю спиною і стегном скорочується. Тепер, що відбувається, коли ми стаємо і витягаємо ногу? Цей м'яз напружений і тягне нашу нижню частину спини. М'яз тягне нас вперед в позу переднього нахилу тазу. Таким чином, ми отримуємо адаптивне скорочення згиначів стегна. Оскільки це дуже напружене положення, воно тягне за собою інші м'язи. Від цього ми відчуваємо напругу від попереку до передньої частини стегна, а потім, як правило, відчуваємо розхитаність або слабкість на іншій стороні. Наш прес і сідниці, як правило, стають слабкими, і це створює те, що ми називаємо синдромом нижнього хреста, тобто напруженість від задньої до передньої частини стегна, слабкість нижнього преса і сідниці. Нерідко біль у нижній частині спини викликає саме ця поза нахилу тазу вперед. Якщо у вас передній нахил тазу, потрібно розтягнути згиначі стегна, а потім зміцнити прес і сідничні м'язи. Тож давайте покажемо вам кілька моїх улюблених вправ для цього прямо зараз. Вправа перша – це розтяжка згиначів стегна на колінах. Для виконання вправи вам потрібно опуститися на одне коліно, а іншу ногу поставити перед собою. Потім зробити великий випад вперед. В цьому місці я відчуваю сильне напруження через згинач стегна. Ви можете ще більше посилити це відчуття, піднявши руку над головою і намагаючись витягнутися назад ось так. Намагайтеся не допустити вигину в попереку. Намагайтеся тримати таз в більш-менш нейтральному положенні під час виконання вправи. Вправу виконуйте по 20 секунд тричі на кожну сторону. Тепер нам потрібно витратити деякий час на зміцнення сідниць і преса. Прес потрібно тренувати в правильному положенні. Вправа друга. Місток. Ляжте на підлогу. У цьому положенні вам потрібно стиснути сідниці, а потім за допомогою сідниць підніміть стегна вгору від підлоги, а потім поверніться назад. Виконуйте вправу по 20 разів по 3 підходи. Якщо вам легко виконувати вправу, ви можете ускладнити її. Для цього витягніть одну ногу вперед та підніміть стегна від підлоги. Ваш таз повинен бути рівним, не опускайте стегно до підлоги. Робимо 3 підходи по 10 разів з обох сторін. Вправа третя. Підтягніть стегна до тулуба, опустіть спину на підлогу. Також перемістіть таз у нейтральне положення, притиснувши його до підлоги. Напружте живіт. З цього положення робимо махи ногами. Виконуйте по 20 махів. Знову ж таки, найважливіша частина – тримати спину рівною, поперек повністю притиснутий до підлоги. Якщо вам легко виконувати вправу, ми можемо перейти до другої фази – це розгинання ніг. Найголовніше – тримати хребет рівним і випрямленим. Третя фаза найскладніша. Для її виконання витягніть обидві ноги та робіть махи ногами. Ми задіюємо згиначі стегна, але ваш живіт повинен працювати так само наполегливо, щоб тримати спину рівною. Робимо 20 махів ногами. Вправа четверта. Це комбінація розтяжки згиначів стегна та зміцнення сідниць. Стаємо в позицію для випаду, опускаємось, тримаючи коліно прямим і повертаємося назад. При виконанні вправи ми добре розтягуємо згиначі стегна. Коли ви виходите з випаду, ви повинні зосередитися на використанні сідничних м'язів, щоб вийти з цієї позиції. Вправу можна ще більше посилити, якщо взяти гантелі. Це чудова вправа, яка одночасно задіює дві зони. Всі ці вправи допоможуть вам вийти з пози нахилу тазу вперед і зайняти більш природнє нейтральне положення. Також полегшить біль у спині, який ви можете відчувати через неправильну поставу. Дякую за перегляд. Якщо у вас є запитання або пропозиції, ви можете залишити їх у коментарях. До зустрічі!